Добрий день, друзі! Знову доля сьогодні в 2025 році звела нас з чудовими людьми. Лютеранська церква імені Святої Катерини запросила нас, от з паном Василем. Василь Васильович, привітайтеся.
Вітаю, друзі! Дуже приємно бути сьогодні у цьому чудовому храмі в такій прекрасній компанії.
І сьогодні наші друзі презентують подарунки, новорічні подарунки для наших родин, для сімей і родин загиблих героїв. Пані Лідія зараз розкаже, що тут приготували дітки для діток.
Ми дякуємо Закарпатській реформатській церкві, яка нам надала ці подаруночки. Ці подаруночки були зібрані в Швейцарії. Пан Петер Селяник нам їх привіз. Тут шапочки, носочки. Це, мабуть, я так розумію, що, мабуть, хтось їх в'язав. Да. Також іграшки для кожного дітки.
Мило,
Мило, рушничок, гігієна,
білизна,
білизна, отакі чудові блокнотики, записник такий чудовий,
Мохнатик.
мохнатий,
мохнатий такий, да, бачите, да.
Приємний на дотик.
Це
ручки, олівці для
Пенал.
пенальки, да.
пенала,
Також цукерочки, печиво, зубна паста, да, шоколад тут є, тут олівці, також зубна паста і зубні щоточки.
шоколад.
Оце такі подаруночки поїдуть до наших діточок, з якими ми вже дуже багато років працюємо.
Від діток до діток. Гарно постаралися.
Від діток до діток, да.
Дорогі мої друзі, мені дуже приємно сьогодні знаходитися в цьому чудовому приміщенні. Це Лютеранська церква міста Києва. Прекрасні люди нас оточують тут. Ну і не менш прекрасна робота. Це все для дітей, для діток, ті, які потребують допомоги. А допомога, як на мене, зараз чуть не кожній дитині в Україні потрібна. Тож ми дякуємо всім, доклався до цієї допомоги, адже адресна допомога завжди важлива. І я точно знаю, що кожна дитина, якій буде адресована, отримає цей прекрасний подарунок і, звичайно, в душі десь глибоко в серці буде дякувати і не тільки, адже Святий Миколай, чаруючи різдвяне свято, яке приходить в кожну родину, діток звеселить, і я вам так скажу, коли вони виростуть, їх звеличать. Тож хороша, подивовідна справа робиться вами. Дякую вам за це.
Дякую вам.
Друзі, буквально за декілька днів наші родини, де є маленькі дітки, це десь років скільки, від 6 до 12, отримають на кожну дитину, тут їх достатньо буде, і ви відчуєте солодкість цих новорічних свят. Щиро дякуємо пані Лідії, пані Людмилі, всім, хто був дотичний до збору цих наборів. Ми дуже дякуємо і від імені наших родин, а наші родини ще дуже дадуть гарний зворотній зв'язок і подякують вам окремо. Дякую вам, ми разом.
Дякую всім нашим партнерам, які не байдужі до наших діток і допомагають завжди ближньому. І разом до перемоги!
Так, разом до перемоги.
Слава Україні! Героям слава!
КРАСНО дякую вам.
Родина Валахів отримала такий чудовий подарунок. Богданочка наша. От. Показуємо. Так. <laughs> Так, розпаковка, розпаковка. Давай. Так.
Боса, моя мама.
Дуже чудові подарунки, дуже вдячні вам, пане Василь, вашій команді за те, що ви підтримуєте наших діток.
Да. Я вас люблю.
І все, цьомкаємо.
Всім привіт! Новорічні свята майже закінчились, а подарунки у нас не закінчуються. Так, до нас прийшла знову посилочка від наших доброчинців, і ми хочемо подивитися, зробити таку розпаківочку. Ану, Софійка, що там? Відкриваємо.
Дуже дякую вам, дуже супер-дупер мега посилочка. Всім дякую. Спасибо.
Доброго дня усім! Сім'я Філімонових отримала посилку. Дуже дякуємо за подаруночки. Вікторія відкриває посилочку.
Всім велике дякую. Дякую. Дуже дякую вам, дуже супер-дупер мега посилочка. Всім дякую. Я вас люблю.
І